Пеппі Пелс. Веселі друзі. Келлі. Регі. Семі. Ізі. Габі.
Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! До нас сьогодні завітала команда веселих друзів. Це п'ять друзів тварин. Цуценя Регі, лошадка Семі, кроленя Габі, совеня Ізі і кошеня Келлі, які є унікальні малята. На минулій нашій зустрічі ми говорили, що таке імпульсивність. Пригадайте, це риса характеру, коли дитина не контролює свою поведінку, діє, не замислюючись про наслідки, та покладається тільки на свої емоції. Так як це відбувалось в історії «Повітряний змій Регі», де Келлі повела себе імпульсивно та потім виправила ситуацію? Пригадаємо, як це було.
Раптом двері будиночка Ізі відчинилися. Погляньте, яка калюжа! Вигукнув Ізі та почав бризкати водою довкола. Габі здалося, що це весело, і вона приєдналася до пустощів. Слідом за нею почали бризкатися Регі та Семі. А що це ворушиться в кущах? Запитав Ізі. Це Келлі, відповіли друзі, грайливо бризкаючи водою на неї. Досить! Роздратовано зашипіла Келлі. Мені не подобається, коли на мене потрапляє вода. Друзям стало прикро, що вони засмутили Келлі. Водночас Келлі почувалася незручно за те, що нашипіла на всіх, не подумавши. Вони ж просто хотіли погратися, подумала вона. Келлі заспокоїлася.
Щоб уникнути таких ситуацій, пропоную вам створити світлофор самоконтролю, який допоможе вам опанувати себе в складних ситуаціях. Намалюйте його або створіть за допомогою аплікації. Розгляньте його. У світлофора три кольори. Червоний сигнал світлофора. Я зупинюсь і спробую заспокоїтись. Жовтий сигнал світлофора. Мені потрібно подумати, перш ніж діяти далі. Зелений сигнал світлофора. Я спокійно обміркував ситуацію і тепер пропоную обрати найкраще рішення. Звертайте увагу на сигнали світлофору самоконтролю, і я впевнена, він допоможе вам уникнути складних ситуацій, а також ви завжди зможете звернутися за допомогою до своїх батьків, рідних та разом з ними знайти вихід зі складних ситуацій. А на наступній нашій зустрічі ми дізнаємось, що таке страх та як його подолати.